Спортивні шкарпетки мікс від бренду Crane лише 29 гривень за одну пару. В лоті буде 50 пар і вартує лот 1450 гривень. Вони йдуть різноманітні, як для дівчаток, так і для хлопчиків, чоловіків та жінок. Розмірний ряд дуже крутий, з 35 до 46 розміру. Вони можуть бути як в упакуванні, так можуть бути і без упакування. Звертайте на це увагу. Вони йдуть класні, середньої довжини. Вони класно сидять по ніжці, п'яточка і носочок буде ущільнений. По складу, зараз вам скажу, тут буде 45% поліестер, 33% поліамід, 20% котон і 2 еластан. Це, наприклад, в таких. А в ось цих буде йти 65 котон, 34 поліамід і 1 еластан. Абсолютно різні є фасончики, абсолютно різні кольори. Всі вони класно фіксують ніжку, дуже комфортно в них буде. 35-го, 36-го буде дві пари, 37-го, 38-го 11 пар, 39-го, 40-го 8, 41-го, 42-го 20, 43, 44 5, 45, 46 буде 4. Нагадаю, 29 гривень за одну пару. Якщо бажаєте класно на них заробити, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.